А ви знали, що в Україні тепер не можна отак буде ремонтувати свої авто? Новий законопроект, але зачекайте перед тим, як ми ще знаємо, добре це чи погано. Давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися. Чекати треба довго сам роблю. Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити. Бо в Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось там роблю зі своєю машиною, штраф вплоть до лішення прав дітямських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну, от ми йдемо в Європу, да і глянемо це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати свої авто. Ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо сопробули, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Типу. ну в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть, ну окей, конечно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі ще чим-то допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли? тут прям до, до вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, а німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої запомнять і скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну, тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жовт жопа взагалі, жорстко жопаруки, і вони не зможуть нормально колесо поставити, воно може реально на ходу відлетіть і влетіть в тебе на встречку. В принципі, це все робиться. Зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну, гарний закон, да і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму. Бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапоруких людей, які наремонтували непонятно, що і воно поламалося, і це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там укромно містечки в, в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту ви можете стати, де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. Отакий От законопроект. А я тут собі міняю. Щас мені треба транспорним масло собі залити. Слава Богу, сам це все вмію. Колись цікавився дуже ремонтом і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте, Це, по-моєму, дуже адекватний взагалі. Ну, мені здається, він от в Україні якраз обрете в золоту оцю якусь середину, Поняли? Квінтісенцію, ну так як воно бути. Бо дійсно, ну багато людей ну, таке чуть з тачками. Ну що ви реально страшно інколи на дорогах їздите, а де машини, ну, згам, перепрошую, згамна і палок скручені, зліплені, нього, така історія. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий. Бо я ну, я особисто бачив, як там колеса на ходу відвалювались, летіли, я хоч так обіжав. Мене бувало, що хочеш. Ну, от. Та й для самих людей ну, ремонтувати, непонятно, як, щоб потім зламалось, десь їм на трасі. Мені здається, це все треба культури, чи це буде правильно. Це, оце, ну, це закон гарний, він веде на сторону цивілізації більше. але глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім ховати розуму, цим правильно користатися, і щоб поліцейські не будуть нікого кошмарити. Да, ця історія. Все, друзі, на зв'язок.